Андрій Соколов 5 років навчається в пласті. Хлопець прийшов на репетицію різдвяного вертепу.
Тут багато всяких прикольних івентів, які можуть бути, наприклад, на якісь свята. Зараз ми готуємо вертеп. Минулого року був трошки інший вертеп, я тоді був поляком.
Мені подобається як табори, як ми ходимо, ну, подорожуємо, на прогулянки ходимо, всякі майстерки робимо і граємо в різні ігри.
Ірина Борозняк, виховниця пласту, розповідає, нині вихованцями пласту є 150 дітей віком від 3 до 18 років.
Перші це у нас іде пташата, це від 3 до 5-6 років, це дошкільний вік. Далі йдуть новаки, це 6-11 років, їх зараз найбільша кількість у нас юнаки. Від 11 до 18 років, 18-35+, це старші пластуни, вони є умовно адміністраторами.
Якщо мала дитина, це, по-перше, бажання батьків. По-друге, є 10 установчих сходин. Заняття – це 1,5 години сходини раз в тиждень.
Для дітей пласт – це велика гра. Вони вивчають історію, вони відвідують різні заклади, вони ходять на екскурсії, вони ходять в мандрівки, тобто вони вчаться бути самозарадними, тобто давати собі раду.
Житомирський пластовий молодіжний центр є комунальною установою, на діяльність якої виділяються гроші з міського бюджету, розповідає директор центру Павло Кобзар.
На його утримання було виділено з загального фонду трошки більше ніж 480 тисяч гривень. І переважно це кошти, котрі йдуть на оплату праці кількох працівників. Частина, близько 60 тисяч, пішла на закупівлю матеріалів, таборового спорядження.
Зараз в організації бракує волонтерів-чоловіків, каже Павло Кобзар.
Зараз 8 старших пластунів-військовиків, котрі раніше були волонтерами пласту в Житомирі, котрі займалися з дітьми, з підлітками. Зараз вони мусили взяти зброю до рук і піти на фронт. І захищають нас у різних військах Збройних сил України. І, на жаль, один вихованець Житомирського пласту вже загинув. Це Євген Лісовий.
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.